Chevrolet Malibu – автомобіль абсолютно невідомий і вибір неочевидний. Це вам не звичний американський Ford Fusion і тим більше не Camry. А між іншим, це аж дев'яте покоління Chevrolet Malibu. По суті, це сучасний американський седан для середнього американського класу. Чому він став таким популярним об'єктом імпорту? Бо коштує недорого, має прохідний мотор, тож за адекватні гроші можна отримати багато сучасного седана. Тож Malibu привозять зі США. Відремонтувати його реально, вибір кузовних деталей і агрегатів на розборках є. Є спеціалізовані СТО. Але ж давайте подивимося, наскільки клопіткий цей середньостатистичний американець. Найчастіше Chevrolet Malibu 9-го покоління до нас завозять із 1,5-літровим турбомотором. Цей мотор є близьким родичем двигуна 1.4 Turbo D14 XFT, який встановлюють на Opel Astra K. У 1,5-літрового мотора збільшений хід поршнів, у цього агрегату легкосплавний блок циліндрів із чавунними гільзами, ланцюг в приводі ГРМ, два фазообертачі, турбокомпресор. Цей двигун встиг накоїти лиха, від яких в основному постраждав сам GM. У нього руйнувалися перегородки між поршневими кільцями. GM визнав проблему, причину її появи назвав ефект LSPI, тобто детонацію, що виникає при малих швидкостях роботи двигуна. Як правило, цей тип детонації спричинений займанням певних компонентів присадок до моторної оливи. У липні 2017 року було випущено рекомендацію використання іншого сорту оливи. Це олива Dexos 1 покоління 2 в'язкістю 5В30. Разом із цим дилери оновлювали прошивку ЕБУ. Загалом поршні розвалювалися на моторах Malibu 2016 та 2017 модельних років при пробігах від 50 тисяч кілометрів. На сьогодні такої проблеми немає. Але якщо вам доведеться вибирати Malibu перших років випуску, то не полінуйтеся перевірити мотор на предмет пропусків запалювання. Відкрутіть оливозаливну горловину, на холостому ходу ні звідти, ні з вихлопної труби не повинні пихкати гази, а найкраще зробити ендоскопію циліндрів. Тобто пошкоджені мотори, в принципі, продовжували худо-бідно їздити навіть на трьох циліндрах. Загалом 1,5-літровий турбомотор не особливо клопіткий, турбує по дрібницях. То дросельну заслінку йому почистити треба, то поміняти електровакуумний клапан управління заслінкою турбіни. Може захрипіти і вакуумний насос. Деяких власників турбує присутність мастила у впускному колекторі та інтеркулері. Воно сюди потрапляє не з турбіни, а з системи вентиляції картера. Тому, якщо це турбує, встановлюйте або окремий мастиловловлювач, або спробуйте витягнути з клапаної кришки сапуни і прочистити їх, або поміняти на нові.
Ще власники Chevrolet Malibu охоче знімають і чистять ультразвуком паливні форсунки кожні 30 тисяч кілометрів. Вважається, що це захищає двигун від детонації і локального перегріву поршнів, якщо порушиться якість розпилу. А ті, кого турбує система старт-стоп, купують у Китаї елемент електропроводки, після встановлення якої ця система відключається. Цей дріт встановлюють в жгут проводів поруч із замком капота. Набагато рідше Chevrolet Malibu зустрічається в продажу з 2-літровим турбомотором та з 1,8-літровою гібридною силовою установкою. Дволітровий мотор вважається навіть менш примхливим, ніж 1,5-літровий, а гібридний Malibu створений натхненним гібридом Chevrolet Volt, який можна під'єднати. Це мотор і трансмісія перевірені і надійні. Щоправда, у силового агрегату зарано починаються проблеми з вентиляцією картера через мембрану, що лопнула, але це можна виправити за невеликі гроші. Автоматичних трансмісій у Chevrolet Malibu було багато. 1,5-літровий турбомотор доступний з шестиступінчастим автоматом власного виробництва GM, а після рестайлінгу його замінили на варіатор VT40. Версія з 2-літровим турбомотором спочатку поставлялася з восьмиступінчастою АКПП Aisin AWF 8F45, а з 2018 року отримала дев'ятиступінчастий агрегат GM 9T50. Гібридна модифікація оснащена гібридною трансмісією від Chevrolet Volt з двома електромоторами в ній. На сьогоднішній день явних серйозних і систематичних проблем з автоматами цього автомобіля немає. Власники намагаються міняти в них АТФ кожні 60 тисяч кілометрів, щоб застрахуватися від передчасного зносу. Масова проблема Chevrolet Malibu, яку усували в рамках відкличної кампанії, це відмова кінцевика в селекторі АКПП. Через нього під час увімкнення паркінгу на дисплеї з'являється прохання переключитися в паркінг. За гарантією весь селектор АКПП міняли на новий. Можна купити вживаний або ж розібрати свій, щоб замінити в ньому простенький кінцевий вимикач. Підвіска Chevrolet Malibu абсолютно звичайна і загалом уніфікована з підвіскою Opel Insignia другого покоління. Спереду стійки Макферсона, нижні важелі сталеві із запресованою шаровою. Вони служать 150 тисяч кілометрів і навіть більше. На сьогоднішній день замінників для цих важелів не пропонується. У важелів для Insignia інші каталожні номери. Передні ступиці невіддільні від підшипників, все це підходить від Opel. Задня підвіска теж як і у Insignia, але далеко не всі деталі тут формально взаємозамінні. Сайлентблоки важелів служать довго. У момент рушання з місця ззаду в підвісці може з'явитися стукіт. У цьому разі потрібно пошукати його джерело шуму, зокрема і в районі верхніх опор задніх амортизаторів.
Якщо стукає саме там, то робимо так, як наказували інженери GM, які визнали цю проблему. Між амортизатором і його верхньою опорою потрібно підкласти шайбу М10 діаметром 30 мм і товщиною 2,5 мм. Необхідно захистити цю шайбу від корозії. У продажу можна знайти оригінальні обгумовані шайби. Ще зустрічається проблема з появою води в багажнику. Виявляється, гумове ущільнення по периметру всього багажного отвору могло бути некоректно встановлено ще на конвеєрі. Вода знаходить пролом під ним біля петель кришки багажника, а також біля лівого ліхтаря. Потрібно щільно посадити на місце гумовий ущільнювач біля петель, а шви між кузовними панелями біля лівого ліхтаря потрібно промазати герметиком. Салон Chevrolet Malibu поки що не дає приводів для занепокоєнь і ремонтів. Обивка і пластик служать непогано. Щоправда, з часом обивка втрачає приємний вигляд. Насамперед тріскається дерматин на боках передніх сидінь, зрозуміло, насамперед на водійському. Іноді під час обертання керма виникає скрип, чутний знизу в ділянці педалей. Щоб усунути скрип, потрібно підняти кришку на прохідному отворі рульового вала внизу під педалями. Там, в отворі, вал проходить через пластикову втулку. Якщо обробити її силіконовим або будь-яким іншим мастилом, то скрип пропаде. Масова неприємність на Chevrolet Malibu – це помилка щодо педалі акселератора. Помилка запалює повідомлення на панелі приладів, яке говорить про те, що потужність двигуна обмежена. Взагалі, педаль акселератора міняли за відкличною кампанією. Щоб вирішити цю проблему, потрібно або міняти педаль, або купити БУ. Або ж можна розкрити корпус педалі, а потім очистити і підігнути контактні вусики потенціометра. Саме через невпевнений контакт вусиків з доріжками і з'являється ця помилка. Якийсь такий огляд у нас вийшов. Chevrolet Malibu досить рідкісний автомобіль на вторинному ринку у нас. Однак для тих, хто шукає великий седан D-класу, Malibu буде цікавою альтернативою японським і корейським моделям. Дійсно, свіжі Chevrolet Malibu не здаються клопіткими і ломучими. Півторалітровий мотор не розвалюється на нашому паливі. Всі автомати поки що не дають приводів для занепокоєння. Ось такий секрет успіху цього американця. Багато простого, комфортного і цілком надійного автомобіля за досить адекватні гроші.